Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радімо, сини України, прославляємо малятко Христа, Христос ся рождає!
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине, будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає.
Нехай добре родить жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю. Хай рідне слово серця зігріває, а наша країна нехай процвітає. Христос ся рождає!
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі, хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька в імлі, і лине променем сріблястим на щастя долю у ваш дім. Надія й віра і все краще, хай будуть оберігом нім. Христос рождає.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання, щастя і любові. А як будем жити у згоді в ріднім хаті, в дружнім домі, от тоді над нашим краєм ясне сонечко засяє, Христос ся рождає.
Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився з трьома куполами, з трьома віконцями. Радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясний місяць, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, Христос народився, весь люд звеселився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.